Шановні пані та панове і підписники літературного слему, це Trevel Blog, Travel Slam. Їде поїзд, нас не чуть.
Ми народились в гівні, неначе мухи на возні, тільки вийшли з діри, побачили в цвинтарі ложе.
Це Trevel Blog слема літературного. Ми їдемо в Одесу проводити літературний слем.
Хто? Ми поетична груповуха.
Одеська поетична група «Вуха».
Стегна твої, брови, рамена, шия і вогонь тендітних рук. Все в тобі прекрасне і священне, мамо, моїх радощів і мук.
Це незаконна пропаганда, ви розумієте вообще?
Це не пиво.
А я його заблюрю на постпродакшені. Ми тут, наверное, типу, должны щось сказати. Що ти...
Але ми просто їдемо давати.
Що, що ти очікуєш від літературного слему в Одесі?
Я очікую поетів і поезію, і те, що О П Г буде неймовірно виглядати на сцені, і те, що, і те, що О П Г покаже, що таке літературний харківський слем.
Ми собі морди накрасимо. Е-е.
Поля Слобожанщини.
Я хотів сказати, що ми в жопі їдемо. Повніший плацкарт, таке очко. Пряме включення. Ми йдемо шукати цигарки. То Нікіта Лютий.
Рок-н-рол!
Да, ми, коротше, в Тернополі. Їдемо в Одесу. Спитай, що це хоч за місто.
А що це за місто? Лазовойми.
А-а-а.
Тільки.
І якщо ви закинете нам таки свою копієчку, а якщо ви закинете копієчку більше, ніж будь-хто, то ми вам дамо ві ай пі оціночки.
Так і є монобанка.
І таки є монобанка, на яку ви можете закинути нашим шановним ЗСУшникам, які захищають таки нашу вільну країну, таку ж вільну, як Одеса, а Одеса мама, а Україна матінка рідна, таки давайте свої денежки нам на карман. Так і значить, приходив коли ще давним-давно, ще більше ста років назад Мішка японець, Мойша, Мойша фамілії не пам'ятаю, він приходив до оперного театру. Він приходив, він приходив і казав: Так і шановні, шановні багатії, а скиньтесь на карман, скиньтесь на карман шановним, шановним людям молдаванки, які нуждаються у денежки.
Фламінго.
Їм вже нічого їсти, їм нічого одягти. Тому дайте нам трішечки, дайте ми трішечки, колечко є, давай колечко є, сережки, давай сережки. Ми передамо це шановним людям молдаванки. А ми з Владиславом Радченком, Одеська поетична груповуха, передамо ваші денежки в З С У. Просто покладіть деньги.
Можете купити оцінки.
Купіть, будь ласка.
Можете купити оцінки і підтримати.
Купіть, будь ласка.
Так і підтримати свого кінтюріка, свого Ваську, свого кента.
І ви, ви, ви забезпечите своєму здоров'ю щастя. Понімаєте? Ну, я, я не просто так кажу, я знаю давно. Я знаю дуже давно. Я не хочу, я не лізу. Мені воно не надо. Тому, будь ласка, скидайтесь копієчки. І ми вам допоможемо.
Хороший мальчик.
Ви допоможете нам, ви допоможете своїм друзям, поетам. Понімаєте, ви допоможете своїм же друзям, які тут присутні. Дуже дякую за розуміння. Цей пістолет, що в мене є. Ви не подумайте, я не хочу з нього стріляти. Я чесна людина. Я чесна людина, повірте мені. Бачите сльози? То я плачу за вас і за вашу душу. І якщо ви скажете мені ні, ця куля полетить у вас в груди, вибачте, будь ласка.
Вечір, іду я додому на захід посьолок. Плечі болять, мурашка по тілу і раптом плече. Хмара, чавунний розпатланий сволок, за сонцем русявим тече.
Ми на базі. Ми на базі. Одеса.
Одеса, мама, є, Одеська поетична груповуха в Одесі.
В Одесі. Ура! Ну що, і для цього, для нашого влога Travel, хочемо сказати, що ми приїхали в Одесу. Дорога бу- була важка, алкогольна. Е, Ми придумали сценарій. Е, Нікіта, що? Що Нікіта? Нікіта нажрався, а я нет.
Чуть не отримав пизди.
Ну, він всегда так. А я спав всю дорогу. Я думав записати, як ми спимо, але на що вам бачить, як ми спимо. Все, ми йдемо заселятися, нас ждуть.
А ти фоткаєш, тебе ж не видно ніхера, пішли.
Так я на відео знімаю.
Ага.
Мертвий сон галактик, як не здушить нас. Спати, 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 бо минувся час. Ніч блукає глупа у глухім степу. Хто там світ протупав? Тупу, тупу, ту.
Розкажи, розкажи.
Фокусуйся, розповідай вірш поза слемом. Давай. Ну, ну да.
Все? Знімаєш?
Да.
Точно.
Точно.
Зараз.
Я голодний злий, що ви не пристали? Не хочу. Мм. Мм.
Дуже смачно.
Мм. Мм. Сітка велика навпроти, знов відчуваю скови, себе проти черево тягне в окови, волни, басу і стогнів манять очі зелені кохання бачу, площу поетів, ранять безхатьки з грошима, а прямо Курбас розкинув крила, історія за горами і з нами відтворимо сцену знов.
Розкажи мені про танці, я забув, як це на смак. Дайте мені більше шансів, я забув, як танцювати.
В горі бетонній мешкає Єтті, великоногий гомінід, трішки самотній, бо в квартирі своєю тінню гомонить.
Серпок.
Щоранку схилом серпантину руша дорогою релікт, щоб на кар'єрі гнути спину та зуби терти об граніт. І кожну ніч доводить лісу Сасквоч. А?
Недумано, негадано забігла глухомань, де сонце пахне ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.